Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо продовження ремонту бензопили Хускварна 440. Приїхали запчастини, то, що я і говорив, то, що ми замовляли з вами разом. Значить, приїхала поршнева Rapid, друзі. Приїхали сальнички. Так, що то у нас є? Угу. Італія пише. Ну, та добре. <clears throat> Щось хорошого, так би мовити. Дешевого не бралося. <clears throat> І бралися резиночки ще. Made in Sweden Gasket. Бачите, є прокладочки, гумові оці. Гумочка ось, бачите. І тут йде є підглушник. Шведен. Ну добре, Шведен. Рапід. Завжди не раз ставив, в себе в мене стояло, я того виробника люблю. Мені подобається, тому і поставилося. Ні, ну хтось скаже, о, зараз дешеве поставиш, то не можна сказати, що це і дешеве. Можна поставити за 3,5 тисячі, правда? Ну, але це все, друзі, від господара, як він забажає. А я в скільки я влізу, в яку суму і туди-сюди. З того треба починати, правда? Хто там, ну, комусь не подобається, буде багато виступати. Беріть за 3,5 тисячі, питань нема. Але повірте, що на ці гроші вона відробить. У мене на 340-й така стояла бомба. Та й стоїть, я задоволений. От, так що якось так. Ну що, буду я зараз це все збирати потрошки. Поршень, то все будемо міняти зараз, потрохи будемо то все робити. Так що якось так. Сальнички, все-все-все, збираю двигун і частково буду включатися, щоб ми щось бачили з вами. Так що якось так. Добре, зараз буде цікаво. Так, друзі, ну що, так виглядає вже. Бачимо циліндр, перепрошую, поршень з кільцем, сальнички вже одів. Досить мені більш подобається, коли отак є сальники зверху. 120-ка так вже має, Хускварна також, то дуже приємно. Так, то вихлопна, та свіжа покладка, гумочки нові поставив. Десь в мене старі були. Старі вже просівші трошки, я знаю. Ну, можна поставити, якщо немає нічого, але треба багато там герметосик, але краще свіжі дати. Старі сальнички, як бачу. От, все. Новенькі є. Зараз я собі трошки ручечки сполосну під герметосик. Скажімо так, значить, то все треба гарно вимивати. Зараз, секундочку. Вимивати. Щоб не було ніякого піску ніде. І воно тоді все буде гарно і чітко. Значить, <clears throat> завжди має все бути стерильно, так би мовити, щоби Ніде нічого не попадало, ніякий пісок, ні нічого. Все чисто на столі, все як маємо. Так, значить, напевно, промазуємо зараз рейнцом тут. Я то виріжу, щоб наш рейнц добре проходив тут. І ми тихенько його ущільнимо ще. Не зловживаємо. Зараз чекайте, бо то мені якесь засохле попало. Тоненьким шарчиком даємо мікро, щоб тут на ті продувки обережно бути. О, так з краєчку. Той герметик дуже хороший. Він якісний, просто бомбезний. Він як заклеюється, його годі відчепити. Я вже казав, я колись як в Юпітері картера мотор робив, мотоциклі п'ятому Юпітері. Ну слухайте, я не міг потім картера роз'єднати, що я тільки не робив. Там ж молотками не можна товкти, самі знаєте. Ну от. І все, сьогодні в нас... Що ми сьогодні, друзі, маємо? Яке число? Давайте подивимося. Значить так, то в нас є вже 22 жовтня. І що вам хочу сказати, що, бачите, я в футболці. Сьогодні було 20 градусів тепла в день. Взагалі бомба. От. 20 градусів. Таке якесь бабине літо вже пішло. Так, під сальничками ущільнювати я теж люблю, любитель того діла. Значить, дамо тут на тих згинах трошечки, трошечки. Не зловживаємо, друзі. Не зловживаємо. Ну собі все сяде, все притисне. Тут є добре, але трошечки дам все рівно. Хай буде. О, бачите. Можна не давати, воно там має, але хай буде. Тут таке місце, що щоб ви були на 120% переконані, що все добре. Так, тут є. Промазав картера. Можете за них не переживати. По кольору тут таке просто вже залишилося від температури, від того всього. Все вимив, вичистив, тут ні жодної пилючки нема, все витер шматкою, бачите, лежить. І зараз ще трошки тут промажу також. Тут води сальнички на кутах самих. Завжди Треба трошечки дати. Знову ж таки кажу, не зловживайте. Можна трошки-трошки, воно собі розтягне вже. О. Воно собі сяде там. Кут витисне і все. Там же резиночка. І воно все ущільниться. Зараз так просто зроблю, щоб шар був для ущільнення, тобто однорідної маси. Тут в трутах так, ви бачите, дуже тоненько даємо то все. Тут також трошки-трошки легенько. О, так. О. І буде добре. Ще трошки ось тут і все. Також даємо тоненький шар для промазання, типу, щоб воно собі там вже сіло герметик на герметик і буде гарно. Там по краях, бачите, отут туди всередину не лізеш, тобто суто отут підсальничок даєш і тут також от підсальничок, бачите. Все, і зараз будемо садити його. Так. Зараз я собі так. Змазуємо циліндр трошечки маслом. Не капнути сюди. Зеркало гарне, рапід мені подобається, друзі. Сабер може бути, але рапідовська гарно працювала, поршнева бомба себе вела. Трошки змазую тоненьким шаром, витираю попередньо палець, щоб воно мені десь герметик якийсь, щоб не вимазуватися жиром. Так, поїхали. Значить, маховик грубий, сюди де катушка запалювання і вставляємо кілечко з поршнем. Поїхали. До речі, давайте ще поміряємо зазорчик на поршнях. 41. А тут ідентичний. 41. Все. Вона порядка має десь, ну, десь так від 40 до 42 кубів. Так, то у нас є випуск, впуск. Що цікаво, що тут кільця йдуть рівненько по центру, бачите? І вихід у нас йде сюди. І кільце в нас проходить по впуску. Цікаво, правда? Дивіться. Бачите? Рівно на впуску. І ніхто собі нічого з того не робить. Воно все йде гарно. Дивіться, раз. І пхаємо його так. Стопорні кілечка, все зафіксоване. І зараз ми його гарно садимо. Дивимося, щоб сальнички гарно нам зайшли за бортики отут.
Як москаль казав, заподлое лицо, заподле лицо. Все. У них не тільки лице підле, в них все підле. Так, йдемо далі. Беремо тоді акуратно його, вставляємо сюди. Тримаємо обережно. Зараз отак навіть скажу. Щоб він мені не перекошувався. Не вставлявся туди. Йдемо акуратно. Друзі, бо це дуже важливо, щоб його файно запхати і нам нічого не вискочило. Сальничок сюди йде. Сюди теж, бачите, все. Ущільнилося. Тут ущільнилося, все. Тут зайшло заподлое лицо і тут підподлое лицо. Так. Добре. Підле лице. Угу. Поставили. Тепер дивимося, чи тут все нам зайде. Отой от кожушок. Потім отак буде йти. Чи отак, я зараз подивлюся. О, бачите? То вже під карбюратор там то все заклацнеться, отак буде. І воно тут нічого не мішає. Ми його фіксуємо зараз чотирма гвинтами, які я вже приготував. Вони вже готові. Тут я не вимив знизу, правда. Ну, вибачте. Трошки можна бензинчиком зараз буде помити потім. І вже буду збирати. Я мив знизу. Так, дуже не затягуємо по діагоналі давайте. Є. На маленьку тріщотку, щоб воно сильно його не тягнуло, я зараз ключом дотягну. Так, щоб нікому оки не мозолило. Витру трошки. Тут я його мив взагалі раніше, бо воно ще трохи так розмазалось. Тут не повидував. Так, воно мокре, але відносно все. Добре, тепер затягуємо. Раз, два, три, чотири. Хтось зараз каже за фіксатор різьби. Тут <clears throat> йде калений болт з алюмінієм, друзі. І він тут файно сідає, затягується. Дуже випадків рідко. Я бачив, щоб тут відпускались болти. Ніколи такого ще не бачив. Воно собі тягне гарно, туди сідає. От, затягнув, як має бути. Все з чуттям, друзі. З певними зусиллями. Не зловживайте. І буде все добре. Так, циліндр в нас є. Тепер Будемо ставити вже вихлопну і то все решта. Щеплення, маховик і будемо збирати. Добре, їдемо далі, друзі, а там побачимо зараз, як то все буде виглядати. Включуся за якийсь час. Так, ну що, вже я пилу зібрав. Вона готова, ще тільки карбюратор поставити і запуск, друзі. Добре, ставлю я то все і тоді вже будемо запускати, дивитись на той весь процес, як воно буде все виглядати. Так що якось так. Так, друзі, ну що, встановив я, дивіться, один фокус-покус. Бачите, дивіться, жмем газ. І дивіться, що ще відбувається. Увага сюди на тягу і на заслонку. Дивіться, скільки вона ще не дожимала газу. Ще трошки, о, треба зараз буде тягу підігнути. <clears throat> Трошечки, щоб воно собі нормально, як говориться, йшло. Трошечки розгинаємо її. А ну дивимося. Ще не все. Ще не все, воно не так то просто, але зараз будемо пробувати ще. Не без фанатизму. Ще чуть-чуть. Щоб вона свої ККД видавала, як то так? Повного газу не жметься. О! Ще трошки. Перельот. Тут головне, щоб не цей. Чуть назад. О, все. Є. Міліметр. Більше я не можу, бо тому що я її тут загну. І не буде тоді, то буде погано, бо тому що ту пластмасу неможливо підгинати, її можна зламати на тій тязі. Треба обережно. Все, максимально підтягнули вже. Мікро ще є. Десь пів міліметра, типа того не доходу, але вона вже відкрита. Добре. Давайте робимо, друзі, прокачку. Що у нас каже прокачка? Пішло. Бензин гарно прокачується, бачимо. Я навіть, чесно кажучи, не пробував. Є, прокачка прекрасна. Так, Ельку відкрутив на 2,5 оберта. Так, п'ємо вже каву з нового горнятка. Бачите, все як має бути, як все належить.
Так що, Володя, дякую за гарний презент. То дуже актуальне було. Так. <clears throat> Кажу, бо я перед тим два ухайдохав. Одне полетіло тут от на желізо впало, і друге теж. От. Так що отаке. Лишилось маленьке мені. Маленьке горнятко, воно мені не дуже. Так, добре, прокачали. Значить, елючка в нас є, друзі. Десь на 2,5 оберта, ашка на 2. Зараз я чуть-чуть їх холостого докручу, щоб воно просто не вимахувалося нам. Кришку ще не ставлю. Дивимося на свічку, друзі. Зазор. Зараз я її зачищу трошки. Вже будемо її зараз запускати. Вже як її запущу, тоді вже поставлю і кришку. Може, ще треба буде регулювати. Масло я дав так добротно тут. Тут бензин був, але я ще додав. До речі, мірник є ззаді, бачите? Ну, тобто, видно рівень палива, стрілочка. Так звана, як у машині. Зараз де в нас та 75-ка? Дивлюся. 55, 65, 75. Тьфу тебе. Я дивлюся за машину. У мене тут є воно намічене. Поділочка є. Ямочка. Зазор завеликий, друзі. Прекрасно. Дивимося, які в нас буде іскра. Значить, важіль переключень, коли в нас підсос отак включається, так як 445 і 135. І скидуємо. Вона має скинути вроді. Ні, то самому треба. Вниз, а тоді вона вже скидує, коли вже на холостий. От, сюди догори, знаєте. Тоді переводимо вниз вже, коли запустили, вона на високих обертах, і тут скидуємо. Потім на холостий. Добре, пробуємо іскру. Подивимося, чи нам іскра якась іде тут. Є іскра, ну така собі. Але ні, нормально, все добре. Варіантів нема. Ставимо. Циліндр є змащений. Зараз подивимося, як вона нам запуститься. Мені просто цікаво дуже. Направду цікаво. Зараз я тут виключу, щоб мені не бімкало, балімкало.
Так, свічечка. Закрутили від руки, тоді легенько дотягнули. Все, нам не треба зловживати тут. Файочка. Ну що, друзі, бензин підкачаний. Підсос догори і пробуємо заводити з Богом. Що нам з того всього вийде, давайте глянемо. Не дивіться на мій порваний сведер, то нормально. Це робоча обстановка, бачите. Болгарка випалила, мушу його використати до кінця. Бачите, він цик-цик. Потрошки я так завжди роблю. Бачите, дивіться. О. Раз. А він далі пориться. Два. Все. Ми його відремонтували. Добре, посміялися трошки достатньо. Давайте, пробуємо запускати. Ну що, які прогнози, що вона нам скаже? Я кажу, не знаю. З п'ятого разу заведеться. Або з четвертого, ви що кажете? Підсос дав бензин, підкачав, вроді би так, поки вона затягне бензин, але вже як буде. Подивимося. Я вже не вгадав, 5. Бачите? Щось вона не хоче нам їхати. Не хоче, а треба. Давайте, знаєте, як зробимо інакше. Попробуємо і приснути паливо. Це все файно, але мені її треба запустити. Сама не захотіла, зараза. Надіюся, що з іскрою порядок. І карбюратор не лиє. Голочка вроді робоча. Так. Дивимося, чи вона пирсне, чи не пирсне. Зараз нам піде, не піде. Життя нема. Ну, то мені цікаво, якщо чесно. Стоп. То ще не все понятно. Тут вроді щось замикає. Та пружинка з тим. І воно може іскри не бути.
А ні, ще є. Відходить. Виключило, є. Контакт не замкнутий, але вона не хоче заводитись. От що цікаво. Ото мені дуже не цікаво та вся річ. Чому вона не хоче? Давайте свічку відкрутимо. Подивимося. То все класно, але бачите, як воно. Да. Свічка так собі сухенько мокра, да? Давайте ще дриснемо туди бензин, пару капель. Чи хоч якийсь спалах піде. Мене цікавить, чи робоча і ця катушка запалювання, ото питання. Вона так якби робила. Попробуємо, чи вона дрисне, не дрисне. О! Типу пішло щось, та? На чого вона не йде? Нам до кінця. Добре. Запустилась і заглохла. Карбюратор. Давайте відкрутимо. Мені дивно, чому було. Тоді було 3,5 оберта щось відкручено на Ельці. Багато. Ну, давайте ще раз прискаємо, поки вона не піде. Я не буду бавитися з тим так довго. Да. Не хочеться, щоб вона нас нервувала. Тихо, тихо, я перепрошую. Я забув. Опа, сюди йде. Бензин попадає, значить щось з карбюратора не подається. І я язичок трошки підігнув. Бо він був так досить загнутий там. Типу, що вона самовільно тиснула, може йому бракує. І воно не хоче натискати. Як варіант. Ось тут гарно сидить. Давайте ще раз. Може палива бракувало. Прокачка, друзі. Прокачка йде. Дуже добре йде.
Я хочу подивитися, чи я не пережав ніякого шланга ніде. Що воно мені не поступає. Тут добре. Пішло вниз, все. Тут теж добре. Прокачечка йде, давайте ще раз бензинчика. Зараз подивимося, як вона запуститься. Якщо бензин піде, вона має піти вже від карбюратора. Просто мені треба її запустити, щоб я бачив, що вона хоче. Тоді вже будемо пробувати заводити її далі на холодну. Бачите? Не поступає бензин. Швидше всього, що, друзі, голка в карбюраторі не відкривається добре. Не відкривається через те, що я язичок в рівень підігнув, треба було ще хіба більше відкривати його. Добре, що електрично вона нормальна, тут ми зараз з тим побавимося. Прийдеться ще раз знімати карбюратор. Напевно. Вона то, що поступає, воно йде. А далі не хоче. Треба було язичка не рухати, але я робив цей рівень так, як має бути, в принципі. Давайте дивимося, що воно скаже. Бачите, нема бензину. Все. Тоді я відкриваю, то все відкручую і включимося вже, як запущу.